Уявіть собі, станом на дві тисячі третій рік у світі налічувалось близько двадцяти чотирьох мільярдів курей. Це найбільш численні птахи планети. І сьогодні я хочу поговорити з вами про них. Не як про їжу, а як про частину нашого життя, природи і навіть культури. Наші свійські кури походять від банківського півня з Азії. Дика попередниця курки була дрібною, вагою не більше кілограма. Харчувалася насінням, комахами, равликами, вміла літати, гнізда робила на землі. Самка відкладала від чотирьох до тринадцяти яєць. Диких представників цього роду і сьогодні можна зустріти в Індії, Індокитаї, Південному Китаї, Індонезії та на Філіппінах. Перші кури з'явилися поруч із людьми ще шість-вісім тисяч років тому. І цікаво, що спочатку їх тримали зовсім не для м'яса чи яєць, а для півнячих боїв і ритуалів. Лише згодом люди зрозуміли, курка – це стабільне джерело їжі. І почалося одомашнення, скрещування, виведення порід. Сьогодні ж у світі існує понад шістсот порід курей, різних на вигляд, за забарвленням, особливостями, розведенням і напрямком використання. З них у європейському стандарті з птахівництва нараховується близько ста вісімдесяти порід.